Всім доброго дня. 23 квітня. Знаходжуся в своєму молодому, молодому саду персика, абрикоси. Так, стан абрикоси. Нарешті можна визначити результат. В даному випадку в мене ось таке деревце, сорт Early Blush. Цвітіння в нього досить раннє. Цвітіння було до морозів. І маємо ось такий результат. Маємо зав'язь. Зав'язь досить непогана, враховуючи той факт. Оце все ось це зав'язані плоди. От, враховуючи той факт, що Early Blush перецвів до морозів, ну, зацвів до морозів, то я вважаю, що завантаженість плодами в нього причудова. Тобто десь на отакій гілочці в мене 5-6 плодів. На ось цій гілочці раз, два, два плодика. Ось на цій гілочці два плодика, на цій 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто я вважаю, що це досить непоганий результат, як для трьохрічного деревця сорту Early Blush. Так, стан інших абрикос. Ось є у мене вже шестирічні дерева сорту Вандеркот. Вандеркот цвів чуть пізніше. І теж результат є добрий. Ось оце все, це все зав'язь. Прекрасно, я вважаю. Тобто, коли всі переживали, чи буде абрикос, чи не буде абрикос, буде абрикос. Це 100%. Да, є, звісно, ось картина набагато гірша. Ось. Але і тут маємо зав'язь. Так, щодо саджанців персика. Деякі мені писали, що саджанці не прокидаються ось так ось. Висаджені весною чи то під осінь. Так, буває така картина. От, до прикладу, тільки но я показував, вже вегетує, а цей ось затримався.
Зараз зі сторони сонця. О! Цей затримався. Що я рекомендую? Я рекомендую перепровірити ось таким чином. Зелененький. Чекаємо. Не спішимо. Навіть ось на вигляд, начебто прив'явший. Маємо ось таку полосочку, але зверху царапнули. М'який, зелений, холодний. Відблискує сок на сонці. Чекаємо. Можемо для стимулювання понизити крону. Це простимулює ріст, простимулює прокидання. У персика таке буває. Ось деякі ще тільки на стадії ось просинаються, а деякі вже цвітуть і мають отакі ось прирости. Тобто деякі просто цвітуть, не мають приростів, але прокидається ось брунячка зелененька. Ось. Так що не спішимо, не вибраковуємо. Персик така культура, що довго спить буває після пересадки. Було багато критики щодо обрізки моєї, саме мого варіанту <laughs> обрізки персиків. Досить багато критики було. Ми маємо ось таку картину по загрузці на деревині. От. Як я її хотів, я хочу максимально загрузити ці саджанці. Більшість сортів у мене тут досить сильнорослі культури персика, тому мені максимально треба загрузити врожаєм. Далі я пронормую, але щоб збавити силу роста, ми його грузимо. Цвітіння шикарнюче. Тут ось різні сорти в мене. Це ось з такою квіткою. Це ось з яскравою квіткою великою. Ось. Так що загалом картина в саду досить гарна. Так, що по кучерявості листя персика? Так, із-за цих приморозків, звісно, у нас прихватило. Деякі сорти прихватило досить кардинально. А загалом картина добра. Тобто верхушки особливо. Верхушечки я не допрацював, напевно. Не попав туди препарат. А так, якщо дивимося на гілочку, то знизу все добре, а верхівка ось прихвачена.
Нічого, допрацюємо. Ще у нас, нагадаю, передають похолодання на початок травня. Тому кучерявість буде буять. Попри всі обробки, кучерявості бути. Ось теж Early Blush. Загрузка прекрасна. До речі, хотів подивитися, що у нас з рубістою. Це, до речі, отак квітне Ice Peach. У мене не обрізаний саджанець. Угу. Так. Нагрузка рубісти. Ось маємо ось такий пагінець на висоті, як то кажуть, плечей. І маємо колосальну загрузку. В пучку раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оця ось відпала, оця ось відпала, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ух, ну тут навантаження буде добротне. Тут навантаження буде чудове. Рубіста прекрасно увалив врожаю. Попрацювали ми проти моніліозу. Так, шалах ананасний. У мене відсутній як такий опилювач, ну вандеркот на початку ось там в полі. А по діагоналі з іншої сторони у мене оце шалах ананасний. Йому потрібен добрий опилювач, але при тому він все рівно заклав врожаю. Цвітіння в нього було не досить рясне, але заклав. Це вже теж добре. Теж дуже добре. Будемо смакувати шалах ананасний. Ось навіть зірву квіточку. Подивимося. Є такий красавець. Так, загалом картина чудова в саду. Так, щодо яблуньок. Щодо яблуньок. Так, яблуньки почувають себе прекрасно. Бачимо по листочку наслідки заморозку. Ось, він виправиться, нічого страшного. Так, шкідників поки що не бачу. Вже потрібно косити в цій частині саду. В принципі, піднімались. Роботи більше. Ось така загальна картина по саду. Всім дякую.